Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео про на січень. Сьогодні подивлюсь З С У та армії Мордору, відповідно на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. <clears throat> Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України у січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Скажіть вам правду. Ейвас. Перт. Дагас. Цікаво. Аліс перевернутий. Ага, ясно. Інгус. Соло. Райдо перевернута і що? Ото. Ну, добре. Могло бути і краще, звичайно, ну гаразд. <clears throat> Що у нас тут? Ейвас, Перт, Дагас, Альгіс перевернутий, Інгус, Соло, Райдо перевернута і Отал. А, ну, такий собі місяць буде. Ну, гаразд. Ну що, зразу оборона чекає. Зразу оборона. А, мало того, це робота П В О. Ну, в принципі, на події на місяць для України мені падав обстріл. Да, те саме і тут показують. Знов таки, то, що шахеди летять, я не рахую, значить це має полетіти вже не шахеди, щось серйозніше. Шахеди і так уже кожну ніч уже, що називається, не дивує. Да. А, далі, ось у нас ідуть припаси, да, притом багато. По перту багато всякого різного добра військового йде. М, До речі, схоже, буде гарне таке прям суттєве підсилення П В О, якраз у січні. Це можуть бути як боєприпаси, власне, ну там ракети, снаряди до П В О, так і самі установки. А, єдине, що мені не подобається, Ейваз руна така, не сильно швидка, тобто да, йде багато, але воно ну, не швидко воно йде, от в чому справа. А нам треба і багато, і швидко. Ну, як вже є, хоча б так. А, до речі, якась таємниця ще має розкритись. Якась таємниця має розкритись. А щось може бути пов'язане безпосередньо із укріпленнями або з підготовками оборони, до оборони десь. А, судячи по тому, що розкриється, не зовсім воно буде добре.
Ай, черговий скандал, да, на фортифікаціях, дуже на то схоже. Далі. Ну, гаразд. В принципі, ось зміна ситуації відбувається якраз через що? Через те, що нам ось припаси приходять, не тільки до П В О, і загалом всяке різне і багато. Але через те, що приходить воно, ну, повільно, а ось Аліс перевернутий. А, ну, в принципі, те, що мені падало, все рівно десь якийсь відхід, на жаль. Ну, це втрата позицій. Масштаб невеликий, ну, все одно. Все одно приємного мало. Про фортифікації сказав, так, що десь розкриється ще інформація. Ну, по Інгузу, в принципі, завершиться благоприємно. До речі, вдасться десь ситуацію стабілізувати. Ось. Там, де ось ніби з обороною проблеми, вдасться стабілізувати по результату. Чого? Да, того, що якраз ось підійде припас. Ну, все рівно непросто. То непросто, но вдасться зробити. Ну, добре. А знов таки ось порадіємо. Порадіємо чому? Да, да ресурсам порадіємо. Це схоже забезпечення армії буде чисто фінансове. І ось безпосередньо всякі поставки всякого різного хорошого. По Соло, ну, це і ракети можуть бути такі потужні. Ось. Е- одним словом, Соло великий бабах показує. Але яскраві події в той же час. Ну, тобто, поставки всякого різного хорошого. І в нормальних кількостях, що теж мене радує. А, мало того, ну загалом, Соло медійні події будуть. Ну, в принципі, у нас кожен місяць із З С У медійні події, тому що у нас війна, якби, основна подія. Але тут прям щось особливе буде. Тут прям щось особливе буде. До речі, якісь поставки почуємо, прям побачимо, дуже тому порадіємо. А, ну і на самому фронті щось буде таке відбуватись, прям, знаєте, яскраве. А, ну, знов таки. <clears throat> Десь невеличка контратака може бути, ось, о, в принципі, успішна, і ніби ось повернення території, но масштаб зовсім невеликий. Ну, в принципі, те саме мені показували і в е, події на, якби, як важлива подія на місяць загалом для всієї України. Те саме для З С У. Тобто, да, десь порадіємо, того, що десь якась невелика контратака буде успішна, якусь невеличку територію повернемо. <clears throat> Ось. Ну, це може навіть один там чи пара населених пунктів бути, але масштаб невеликий. Масштаб невеликий. А, ну, до речі, якось воно ще й цікаво буде. Якщо так, це може бути на, як мінімум, на двох напрямках. Як мінімум. То що райда як роздоріжжя йде. Тобто, на, десь на двох напрямках можемо невелику територію собі повернути.
А, якраз через що? Через те, що ось припаси прийдуть, в принципі, ну і воно дасть можливість то зробити. Але тим не менш, оце мені не подобається. Якщо оце от скласти, то це от якраз десь і втрата території, да, на жаль. Десь, значить, повернули на... Ну, десь на фронті повернули на одному чи на, на двох напрямках, да, а десь ось і втратили. Ну, на жаль. Ну, але, що мені подобається, що прям е, чогось такого суперкритичного тут не видно. До речі, зверніть увагу, ну прям супер агресивних рун тут не попадало. Зрозуміло, що бойові дії не припиняться, но прям інтенсивність. Схоже, що зима таки внесе свої корективи, інтенсивність все-таки зменшиться. Плюс ось десь орків вдасться зупинити, що теж мені подобається. <clears throat> Хотілося б ще краще, звичайно, но як вже є. Ну що, бо давайте болота подивимось, що там буде. Так, гаразд, дякую за відповідь. Напевно, щоб цей, щоб уже симетрично так само на вісім рун розкладу. <clears throat> Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що армію Росії чекає у січні дві тисячі двадцять п'ятого року? Скажіть вам правду. Інгус. Альгіс перевернутий. Ага. Гебо. Наутіс. Райдо. Беркана перевернута. Турісас перевернутий. Далі. Дві потяглось. Ну, гаразд. Ого, Хагалаз Маннас. А це цікаво. Знаєте, ефектний фінал. Ем, ну, гаразд, мені подобається. Ну, правда, хотілося б ще гірше. Ну, Хагалаз упав. Гаразд. Ем... Ну, тут, і, тут мало то, що Хагалаз упав, так тут Хагалаз в дуже цікавому оточенні упав. Ну, добре, про все по порядку. Що в нас тут? Інгус, Альгіс перевернутий, Гебо, Наутіс, Райдо, Беркана перевернута, Турісас перевернутий, Хагалаз і Маннас. О, тут уже агресивні руни попадали. А, ну, гаразд, що ми маємо? А, так само, ось у орків десь якась втрата території буде. Ну, знов таки, це не обов'язково може бути тимчасово окуповані території, це може бути, в принципі, Курська область, скажімо.
До речі, в З С У, в принципі, так само я озвучив, що десь ми наступаємо, може, це буде і в Курській області, в тому числі, чого ні. А, дивіться, біда в них із забезпеченням все одно. А, виглядає так, що наші прям дуже гарно візьмуться за логістику, за склади окупантів і так далі. Щось то їм зовсім стане некомфортно і незатишно. А, мало того, щось з партнерством у них біда. Ну, в принципі, і так само, погані події для Росії, да? Якась лавочка для них закриється. А, і ось ніби як ем, обмеження по партнерству йдуть. Ну, це не тільки партнерство, це й дари, тобто поставки всякого різного. Обмеження йдуть. Притом такі суттєві. Тобто <clears throat> Росія так само не буде отримувати у тому масштабі, що їм треба, не буде отримувати. Мало того, буде отримувати із затримками. Плюс ще наші будуть логістику вибивати. Не один склад за січень має взлетіти у повітря. Ну, це із того, що я бачу. А, ось, власне, з чим проблеми будуть. Далі. А, ось у них рух. Просування на фронті, да, на жаль, те саме, що у нас падало там незначний відступ, ось у цих просування. Но, бачите, дуже тяжко йде і дуже обмежене. Тобто все. Дуже схоже на те, що таки упруться. Таки упруться в стінку. А? А, поставки ось всякого різного. По Беркані. Да деградують поставки, реально логістика під ударом. От реально. Дуже-дуже буде багато вибухів, складів там. Потяги можуть з рейок сходити там, ну і так далі і тому подібне. Ось. Удар по логістиці, чітко і ясно. Оце от втрата території, якраз армії Росії. Ну, подивимось, що то за територія буде. Може, наші тимчасово окуповані території, а може і Курська область. Як знати, може і ще якийсь напрямок з'явиться. В принципі, прогноз той самий, але залишається актуальний. Я дивився, що ще, як мінімум, кільком регіонам Росії будуть там цікаві події відбуватись. Подивимось, чи це буде в січні, чи, можливо, пізніше, але у росіян явно падає втрата територій. Гаразд. А, далі, ось бачите, щось у них запал теж зменшується. Ну я ж кажу, схоже, що зима таки внесе свої корективи, і все-таки будуть вони менше лізти. Менше, ну тим не менш, це не припинення руху повне. А ось, проблеми з партнерством, да, удар від партнерів, можна і так прочитати. Що, черговий ніж в спину? А, ну, гаразд. Ось такого тут що, поставки, ось так. Ну, це, власне, бойові дії, да. Це, власне, самі бойові дії. Притом такі насичені і жорсткі доволі. М-м-м. А тут ще якийсь цікавий вибір буде. У російського командування буде якийсь важливий вибір. Ну, це може бути напрямок удару, куди вони далі то полізуть. Або... Ага.
Або напрямок удару, або, відповідно, там, де оборонятись. То, що у нас успіхи певні почнуться. Або навіть і те, і друге може програтись, тому що воно так цікаво випало в різних рядках. Тобто, да, схоже на те, що воно програється двояко. Тобто, десь вони будуть вирішувати, де їм бити, якась інша точка, якась інша точка фронту має ожити. А, десь вони будуть вирішувати, як їм захищатись, тому що у наших, у наших доблесних захисників будуть успіхи на фронті. Ну і оцей фінал цікавий. Хагалаз Манна зазвичай це позначка на ліквідацію. А, якогось би там рядового б орка не показували, значить це буде орк при хороших погонах. Не знаю, може дуже ймовірно, що черговий генерал відправиться до Кобзона. Не знаю, буде то самокат справедливості чи прильот по якомусь командному пункту, но це от дуже схоже на ліквідацію саме. Да. Так що чекаємо чергового жирного орка, у всіх сенсах цього слова, на концерті Кобзона. Е, ну, до речі, це, знаєте, якщо так, так це по долі тому орку буде. Це, знаєте, ось о доля, карма, норни його ниточку допрядуть. Ну, по, по заслугам прилетить, в принципі. Тут якби нема питань. Колесо фортуни для нього повернеться не тим боком. Да? Е, ну, гаразд, в принципі, ось, оце з такого цікавого. Ну, мало того, що й втрати орків будуть теж такі хороші. Хороші. О, мало не тільки по живій силі, до речі, а й по техніці також. А знаєте, схоже на те, що вони такі десь рипнуться от на якусь нову ділянку фронту. От реально. Ну, гаразд. Ну, хоча виглядає як нова все-таки. Тобто десь вони рипнуться, а наші захисники їх відіб'ють, і при тому там чимало орків покрушать. Ну, десь так виглядає. Ну, і оце, да, оце цікаво. Хто ж це оце от на концерт до Кобзона піде? <clears throat> Явно якась шишка, пов'язана саме з російською армією. Ну, не знаю, зазвичай там високі чини показують, генерали там і так далі. Ну, а може, може щось і менше трохи буде, якийсь полковник, скажімо, там, да, теж. Ну, таке, якась шишка піде до Кобзона, точно, точно. Там уже був гарний приліт, якраз ось на, на нагородження було якої там знов, по-моєму, вісімсот десятої їхньої бригади морського, чого там, морського флоту, чи як вона там називається. Ну це вже було, це вже було. Тобто, а це, а це ми на майбутнє дивимось, тобто це ще щось попереду буде, якась цікава подія.
Чи я ж кажу, чи командний пункт, чи просто самокат справедливості когось дожене, чи молоток справедливості, як знати. Наші спецслужби вміють дивувати в цьому плані. Ну добре, в принципі, ну що ж, для росіян хотілося б ще гірше, для наших захисників ще краще, ну, але як вже є. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Доступ до різних ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!